Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Спецназ Залужного з профільних структур кожного дня намагається закрити хапухи мародерів, заважає влада, яка готується з їхніх рук. А генерал Залужний пропонував здійснити перший розстріл за хабар у великому розмірі, аби іншим не повадно було, його не послухали. Ось приклад: ухилянти для мене слабкі сцикуни. Прикордонник Гаврильченко Юрій про втікачів в Румунію.
Я їх не розумію. Вони для мене сцикуни.
Тільки дивовижним чином саме цей прикордонник зміг собі дозволити придбати з 23 рік будинок, квартиру та дві земельні ділянки. Цікаво, як же ж так вийшло, що ж наші рідні податківці та митники, прикордонники, певно, найбагатші в цілому світі, пише Михайло Шнайдер, блогер. Друзі, знайомтесь, це донедавна головний податківець Полтавщини Сергій Садовий. Якщо ви вже певно здогадалися, він, ну, дуже заможна людина. Сергій володіє трьома квартирами, кількома великими земельними ділянками, турагенцією, човном, автомобілями BMW та Volvo, а ще грошима. Там майже 10 мільйонів гривень готівкою. Солідно, ну дуже солідно. І таких ділків тисячі по всій нашій великій країні. І мені навіть важко уявити, скільки мільярдів, а може трильйонів за всі роки нашої незалежності осіли в їхніх бездонних кишенях. А що говорити про митників? Ти тільки задумайся, пишуть журналісти видання «Час UA». У заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, 100 мільйонів доларів і одну тонну золота. Вони були складені на піддонах. Побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет маленького міста всього лише якихось 10-20 мільярдів. Ви уявляєте, скільки таких щурів ще в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги начальників всіх митниць? Паралельно з цим дуже різко Держмитслужба виявила 653 випадки зникнення вантажів, які проходили через митницю як гуманітарна допомога військовим. Зникнення вантажів виявили спеціальні перевірки Держмитслужби та Міноборони щодо отримання військовими частинами і територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки товарів, що переміщувались через митний кордон на їх адресу в якості гуманітарки. Протягом серпня-жовтня 2023 року було встановлено 653 випадки. Загалом було проведено перевірку більше 5000 фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу близько 100 військових частин. Також у Держмитслужбі заявили, що механізм гуманітарної допомоги військовим все частіше використовують для зловживань. За 5 місяців 2023 року Держмитслужбою складено 115 протоколів про порушення митних правил, де предмети правопорушень були товари, ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги, зазначили в Держмитслужбі. Тим часом у 2022 році митниці Держмитслужби склали 100 аналогічних протоколів про порушення митних правил. Крадуть в армії і митники, і податківці, прокурори гуляють весілля, поки сотні молодих хлопців віддають своє життя за батьківщину. Пане Залужний, нагодуйте вже їх тими грошима. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.